Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Перемога України потрібна всьому світу.
Бороться за здравый смысл, за мораль. И мы это делаем по отношению к Западу, потому что по-другому нас уничтожат.
А Захід повинен виконати запит України на ракети великої дальності, які могли б націлюватись на російські військові поставки в окупованих регіонах України. Про це заявив міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс. Ми маємо визнати, що нам потрібна лише перемога України. Інакше ми віддамо цю перемогу Путіну, що в свою чергу є кошмаром не тільки для України, але й для всього регіону, для нас, для Латвії, для всього світу, попередив міністр. Нагадаємо, речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат впевнений, що Україна отримає американські далекобійні оперативно-тактичні ракети «Атакмс». Раніше повідомляло, що Білий дім близький до рішення про постачання Збройним силам України версії «Атакмс» із бойовою частиною, яка містить величезну кількість касетних бомб.
Я можу згадати, що протягом того часу, поки я був послом у Вашингтоні, до цього у Нью-Йорку, я думаю, що всі мої попередники у Вашингтоні все це також чули. Американці завжди підкреслювали, що це наш вибір, наше право, ну, скажімо так, куди ми йдемо. Європейський Союз, НАТО, ОДКБ, СНД. Тобто вони ніколи нам не підказували, що нам робити, а просто ну, навіть не ставили умови. Знаєте, оцей лист – це просто, ну, така квінтесенція всього того, що я і мої колеги чули вже багато років до цього, що це те, що Україна як держава має зробити, має пройти для того, щоб відповідати тим критеріям, які дозволять нам бути в тих об'єднаннях, яких ми декларуємо, що ми хочемо бути. Ну, в першу чергу, це йдеться про НАТО, Європейський Союз або Європейський Союз та НАТО. У будь-якому порядку, як кому більше подобається. Тобто це не умови, це ті речі, без яких <clears throat> наш подальший рух у цьому напрямку неможливий. Тому можна скільки завгодно з цим погоджуватися чи не погоджуватися, але це справа нашої держави, наших людей, самих українців. Тому я думаю, що ми чуємо різні думки, тому що комусь це не подобається, комусь комфортніше жити в таких умовах невизначеності або декларування певних цілей, а насправді всіх все влаштовує. Але, знаєте, головне для мене те, що оця війна, в якій ми сьогодні живемо, вона все поміняла, тому що вона показала, де ми можемо бути, якщо ми захочемо жити в мирі. Або якщо ні, то тоді навіщо нам взагалі чинити якийсь супротив Росії, якщо ми не згодні з тим, що ми маємо проводити оці реформи, щоб докорінно поміняти свою державу. Якщо когось все це влаштовує, ну я думаю, що до війни про це ще можна було вести дискусію. Сьогодні мені здається, що це навіть не може бути темою для будь-яких дискусій, тому що ми всі вже побачили, чи майже всі, що нас чекає в разі, якщо ми з цим не згодні. І таким чином я не бачу у цьому листі чи в цьому списку абсолютно нічого несподіваного. Про це все ми чуємо вже не перший рік. Ну, якщо говорити, наприклад, ну я назву тільки декілька речей, які випливають з цього списку. Наприклад, реформа Міністерства оборони. А хто сказав, що це абсолютно не обов'язково для того, щоб вступити до НАТО? Або реформа судової системи, незалежність антикорупційних органів, або реформа СБУ. Все це так чи інакше потрібно, причому обов'язково потрібно для того, щоб відповідати критеріям або НАТО, або Європейського Союзу. Так що у мене ніяких питань немає. Я ще раз кажу, я багато років це чув від американців. Для них це важливо. Крім всього того, є ще громадська думка в самих Сполучених Штатах Америки і в країнах Європи. Ті люди, які обирають свої уряди і в США, і в Європі, вони мусять і хочуть знати про те, на що використовуються ті кошти, які, ну, власне, з їх податків потім платяться з бюджету цих країн на допомогу Україні. От і все. Так що моя відповідь дуже проста. Тут можна скільки завгодно дискутувати, але нам так чи інакше доведеться робити ці реформи, якщо ми дійсно хочемо вступити до НАТО і Європейського Союзу.
Пане Володимире, все абсолютно очевидно, про що ви кажете. Та це вибір України ставати кращою чи лишатися такою, як вона була. Тільки я хочу сказати, що це трошки несправедливо, тому що виходить так, що українське суспільство, воно готове. Ми ж бачимо великий рівень запиту на зміни, на реформи, на боротьбу з корупцією. Багатомільйонна країна, яка сьогодні бореться, яка воює, хоче цього, та, але рішення і дії приймає геть інша невеличка група людей, та, і від їхніх дій, від їхніх вчинків багато в чому залежить, куди ми будемо йти. Я вас хочу запитати в тому ж контексті, да, не відступаючи від Сполучених Штатів Америки, про те, в який непростий період ми входимо, і ми, і Америка, тому що в Америці розпочинаються вибори, ми бачимо, наскільки там все непросто. Україна – це одна із тем, яка використовується для спекуляцій на політичні теми. Є і антиукраїнське крило, є і кандидати, які виступають за скорочення допомоги Для України. Я в жодному разі ніколи не повірю, що вони залишать нас геть без допомоги, але скорочення цілком ймовірне. І всі говорять, що ми зацікавлені в тому, щоб, знаєте, як трошки допомогти Джо Байдену, бути гарним прикладом, показати, що ми змінюємося, показати, що ми боремося із корупцією, щоб це не стало приводом грати проти нього його опонентам. От ви як дипломат, яку б дали пораду, що зараз робити Україні, це довгий буде період, та більше року, щоб не псувати свої стосунки з американцями і не ставати аргументом проти, а щоб ми завжди, звісно, були, як, наприклад, навпаки, варіант успіху, успіху для будь-якого із кандидатів.
<clears throat> Ну, ви знаєте, я пов'язав це ваше питання з першим, тому що от в цьому ж списку, ну, знову кажу, не вимог, а питань, адресованих Україні, там на одному з перших місць стоїть така річ, як необхідність більшого громадського контролю за діями влади. От саме про це йдеться. Тобто, що робити, треба більш активна позиція української громадськості, ну вона і так активна, але вона, скажімо так, більше спрямована на питання, пов'язані з боротьбою проти агресора, а можливо трошки, ну, окрім корупції, тому що корупція, вона, скажімо, ніколи не відходила на другий там чи третій план, вона завжди у фокусі української громадськості. Але, можливо, треба бути ще більш активними, тому що події в Україні останнього десятиліття, щонайменше, вони показали, що громадянське суспільство в Україні, ну, дуже міцне. Тут навіть ні про яке порівняння не йде з російським, але навіть якщо взяти, ну, велику частину тих же європейських країн, я думаю, що Україна може пишатися тим, ну, наскільки у нас активно громадськість виступає проти тих речей, які їй не подобаються.